Ви знаєте, коли запрошуєш дівчину на побачення, головне справити на неї враження. І так уявіть собі, в дуже, дуже, дуже дорогому ресторані.
Ось, будь ласка, ваш рахунок.
Так.
Може, навпіл?
Ні-ні-ні, ну ти що, серйозно? Ні, ні, ні. <laughs> Ну мене не так виховали. Ти що, я ж джентльмен?
А.
Ти зараз сидиш з джентльменом. Ну що за розмови? Звичайно, що ні. Я все, ну, господи, я розрахуюсь. <laughs> Позичиш 5 тисяч гривень?
Може, давай я таки оплачу?
Ні, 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 це не може бути й мови. Ти мені позич, якщо можеш, а я тобі віддам.
Ну, добре, тримай.
Угу. Ага. О, дякую. А за себе сама розрахуєшся, ну його нафіг.